Всім привіт! Мене звати Ірина, ви на каналі Квітка Київська. Хочу сьогодні вам розповісти самий легкий спосіб розмноження клематису. Є в мене отакий клематис красивий, білий. І я його, ну, квіточки різні, я його весною зробила розводкою розмноження. Гілки зробила у маленькі такі, як сказати, в отакі горщики. І за літо вони мені дали майже всі успішно, там із 10 9 дало корні. Тому, якщо хочете, можна отак сюди, як я робила отаку гілку, запхала, ось так, запхала і просто присипала землею. І поставила під кущ, і іноді його поливала. Не дуже часто, тому що я за них забувалася. Клематис став влітку дуже такий волохатий, і їх не дуже було видно. Правда, слимаки їх їли дуже сильно. І я за них забувалася і не дуже часто їх поливала. Ну, поливала, але не часто. І вони мені майже всі дали коріння. Але є ще простіший спосіб. Ось я вже розчесала його трохи, так сказати. У мене ось тут такі гарні лози, ліани кліматіса білого цього ж. 1, 2, 3, 6, 7 штук. 7 отаких ліан. І я їх просто зараз, ось у вересні, сьогодні 10 вересня, я їх отак трошки землю розрила. Спосіб самий простий, самий легкий. Зарив гілки і забувся. Зараз я їх просто отак пририю, а наступного року тут будуть вже корні. Якщо ви думаєте, що гілки знаходяться один біля одної дуже близько, і це проблема, то я вам хочу сказати, що так, вони близько знаходяться одна від одної, але це не проблема. Так як я буду викопувати оце все діло, і потім просто буду розділяти, промию гарно корні і буду просто гарно розділяти, вимию їх, це коріння, і воно дуже прекрасно розділяється. Тому якось так. Полю, ще більше потім полю, і нема нічого складного.
Білий, красивий махровий клематис. Ще так само я зробила і з рожевим. Дуже хочу купити собі червоний крупний клематис. Поки що тільки шукаю. Дякую, що мене подивилися. Якщо комусь була цінна і корисна ця інформація, ставте лайк. Відео буде ще більше. Дякую, що мене послухали.